Близько півночі чотирнадцятого лютого місто сколихнув черговий гучний вибух. Буквально через кілька годин стало відомо, що приліт стався в один з об'єктів соціальної сфери. І це був Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Цього разу цинізм росіян перейшов всі кордони. Ці нелюди направили ударний безпілотник по приміщенню, де проходила реабілітація дітей з особливими потребами. Основний удар прийшовся по кабінету на першому поверсі, де Ганна Шишкова працює вже близько двох десятиліть.
Це мій рідненький кабінет, який створювався моїми руками та руками батьків моїх дітей. Ми разом обирали кольори, фарбували його. Це кабінет створений для індивідуальної роботи з дітьми з інвалідністю. Тут в мене була і пісочниця, і комп'ютер, все зруйновано, не залишилося нічого. Я в неділю, коли прийшла, я, я, я не могла сюди зайти, тому що ну, це мій був другий дім, тому що все створено моїми руками. Наразі я розділяю кабінет з іншим фахівцем. Ось реабілітаційний процес продовжується, тому що дітки потребують занять. Ось, і діток дуже багато, тому зупинятися ми не можемо.
Незважаючи на отриманий співробітниками центру стрес, в інших кабінетах теж тривають індивідуальні заняття. Кабінет на другому поверсі наповнений сонячним світлом та музичними акордами. Тут Тетяна Мишко розвиває співочі та танцювальні навички у дітей, розвиває у них відчуття ритму та слуху. Коли дізналася про прильот, неймовірно засмутилася, але треба було налаштовуватися на роботу і діяти, каже пані Тетяна.
Всі дуже дружно о дев'ятій годині зібралися, поприбирали скло, помили і е, з гарними емоціями один одному сказали: не дождуться, працюємо далі. У нас емоції, які зашкалюють, ми багато років були дуже дружні із сусідньою державою, спілкувалися, обмінювалися досвідом, співали їм пісні, вони нам пісні, а потім вони таким відплачують нам, нашим дітям. Звичайно, кожна з нас має свою дитину і тільки не негативні відчуття до цієї країни, до цієї держави, до цих людей.
триста дітей з інвалідністю зі всієї Шосткинської громади мають змогу безоплатно отримувати послуги спеціалістів центру, розповідає керівниця закладу Оксана Кривущенко. Щодня близько тридцяти дітей відвідують установу, де вчитель-реабілітолог, практичний психолог, логопеди, соціальний педагог, викладач трудового навчання, педагогічні працівники та спеціалісти з фізичної реабілітації допомагають дітям, що потребують.
Один кабінет повністю згорів, там і комп'ютер, і, і столи, і стільці, і додаткового матеріалу куча, і він такий і дорогий, і ну нема, нема, нема. Тільки-тільки встановили Е, Така чудова річ, як пісочна терапія, сучасна, дорога, батареї всі цілі, що теж, як би ми у холодне приміщення. В понеділок дітей не приймали, а батьки пишуть, пишуть, ну і сміливі вже сьогодні прийшли. Якщо буде вже небезпека, то а вже ж ми підемо в укриття. А поки є тиха хвилинка, то працюємо. Дуже сподіваюся на підтримку. І вже відгукнулися небайдужа одна організація, вже робили заміри. І через пару днів нам скажуть, візьмуться вони за це чи не візьмуться.
Батьки дітей з інвалідністю були в розпачі, коли дізналися про приліт по закладу. Адже майже для всіх з них центр реабілітації – це єдине місце, де їх доньки та сини не тільки отримують професійну допомогу, але й таке необхідне спілкування між собою.
Ми з дитиною відвідуємо цей центр з сімнадцятого року. У нас вибух цей було чутно, дитина не, не могла заснути. От, переживали, думали, як же ж тепер, <laughs> як же ж тепер нам займатися. Бо ми сюди ходимо, от, у нас тут заняття. Діти хоча б тут бачать один одного, зараз же ж і онлайн навчання, і взагалі деякі діти вдома навчаються. Вони один одного не бачать, спілкування такого немає, а тут вони хоч приходять, десь тут у коридорах перетинаються, десь якісь групові заняття. І нам цього дуже не вистачає. Немає слів просто.